Зараз покажу вам неймовірний сетап. Це в мене LELEKA Pixy розміру М. Отут такий підгамачник, або як він називається, Chest Hammock Elfy або Pixy, відповідно від того, який у вас гамак. Це така от, як, знаєте, як велика кишеня, гамак для зберігання ваших якихось речей. Будь то якась книжка, ковдра, якесь простирадло, килимок, пляшка з водою, чіпси і так далі і тому подібне. Взагалі ваші речі, кому що потрібно. Я зараз переключаю, вибачаюсь, якщо там не дуже гарно вийшло, монтувати особливо я не буду. Отже, ось так все кріпиться. Подивитись попередній шортс або рілс, там це буде. Ось цей чудовий мішечок. Він продається окремо. Можна придбати у фірми LELEKA. Тут є ось така затяжка, звичайна, як на одягу, наприклад, на одязі. Ось таке от кріплення до або стропи, або до шнура там якогось ось такого, без питань, все це кріпиться. Ну, я думаю, що для стропи прям те, що треба. Або якщо ви використовуєте москітну сіточку, то до конькового шнура москітної сітки, той, що всередині, от до нього можна також все це діло зачепити цими прищепками ось такими. З однієї сторони, відповідно, бачите, от яка конструкція, воно так чіпляється. І все, тут затяжка одна, тут інша, все це прозоре, відповідно, дуже зручно. І тут в нас ось цей чудовий матеріал з ріпстопом. Так все чудово зроблено, шановні мої, дуже приємно, дуже якісно, все по-людськи. Відповідно, ось цей G-strap з іншої сторони, підгамачник кріпиться сюди ж, шнур гамака сюди ж. Потім все це, відповідно, от бачите, воно там всередині. Зараз я трішки відпущу, покажу вам. Бачите, от воно всередині, і йдуть дві стропи, і вони проходять через ось цей алюмінієвий карабін такий собі. Називається він G-strap, якщо я не помиляюсь, або просто якийсь там G-кріплення. І в нас тут йде підгамачник. От сюди всі ваші речі, які хочете, для того, щоб вони були в секундній доступності. Ви відпочиваєте в гамачку, а ось ці чудові, будь ласка, речі, всі ваші, які у вас є, от складайте сюди. 15 кілограм може витримати. Тобто будь-яка книжка, щось попити, щось поїсти, що там потрібно, ліхтарик, всіляке там, що кому потрібно, коротше. Ось таке от відео. Переходьте, дивіться повну версію.